No więc to mogła wiedzieć, co to znaczy.
Ще ніхто ніколи не перетворював соціалізм на капіталізм. Саме ця думка у 1989 році спонукала польського економіста і політика Лешека Бальцеровича стати міністром фінансів у першому некомуністичному уряді прем'єра Тадеуша Мазовецького. Тоді ж він обіймав посаду віце-прем'єра країни. Бальцерович – автор і впроваджувач економічної реформи, яка згодом стане фундаментом сучасної Польщі і отримає назву на його честь. План Бальцеровича став шоковою і надблискавичною терапією для економіки країни, втім такою необхідною після падіння комуністичного режиму. Польща успадкувала борги не лише перед Заходом, а й перед своїми громадянами, яким попередні уряди випускали цінні папери. Економіку з'їдала гіперінфляція, все дорожчало на очах.
Sytuacja gospodarcza jest tak tragiczna.
Економічна ситуація настільки трагічна, що уряд має якомога швидше вжити заходів, щоб її змінити. Вони не можуть бути тимчасовими, бо можуть принести лише короткострокові покращення і в найближчому майбутньому приведуть до спаду економіки. Маємо діяти довготерміново, послідовно і радикально.
На розробку реформи командою пішло 4 місяці. 28 грудня 1989 року польський Сейм ухвалив пакет законів плану Бальцеровича, а вже з 1 січня 1990 року їх почали втілювати в життя.
Wiemy wszyscy,
Ми усі розуміємо, що маємо великий неповторний шанс здійснити такі величезні системні зміни, але розуміємо також, що цей шанс даний у надзвичайно важких економічних умовах. Для усіх нас це великий виклик, який ми зуміємо подолати.
Зміни передбачали тотальну приватизацію, ліквідацію монополій, перехід до ринкової економіки, дерегуляцію цін і національної валюти, високі податки на зарплату, недоступні кредити в банках, відміни субсидій і вихід на пенсію на 5 років пізніше. Також відкриті двері для іноземних інвесторів, на третину нижчі податки для бізнесу і гроші міжнародних донорів в руки малого і середнього бізнесу. Спочатку реформи давалися непросто. На тлі цінового шоку і безробіття країну покинули майже 2 мільйона громадян. Люди виходили на протести. Утім, за 3 роки Польща ожила. Стрімголов почали рости ВВП, зарплати і рівень життя в цілому. Люди почали повертатися додому, а країна стала повноцінним членом Євросоюзу і НАТО. Нині свій план Бальцеровича на повоєнну відбудову шукають і українці. 4-5 липня 2022 року уряд представив національний план відновлення на конференції в Лугано. Він включає в себе 15 програм, розрахований на 10 років і оцінюється у 750 мільярдів доларів. У рамках плану зміцнення оборони і безпеки, інтеграція в Євросоюз і взаємний доступ до ринків, відбудова житла та інфраструктури, поліпшення бізнес-середовища і підтримка підприємців, деолігархізація і подолання корупції тощо. Серед джерел фінансування партнерські гранти, кредити партнерів і приватні інвестиції. Розраховує уряд і на гроші від заморожених російських активів. Додам, що перед війною не один український політик намагався запросити Лешека Бальцеровича до Києва, аби він допоміг з економічною трансформацією. Цілком вірогідно, що подібні пропозиції надходитимуть після війни. Юлія Гунько, SLAWA TV.